До подвір'я дев'ятиповерхівки по вулиці Незалежності України привозять труну. В ній полеглий захисник України Іван Кривоносов. Біля свого дому та поруч із близькими військовослужбовець побуває востаннє. Своє життя він віддав за свободу країни в боях з окупантами. сьомого серпня серце бійця зупинилося від ворожої кулі в голову на Чернігівському напрямку. Чоловіка залишилась любляча родина та двоє доньок. Одна з них – Наталія. Розповідає, батько завжди був веселим та часто підіймав настрій оточуючим.
Папа – это самый лучший человек в мире, это самый веселый, самый добрый. Это человек с душой, который ни- никогда не мог отказать никому. В любой беде он всем помогал, всегда, всегда. Это железный человек. И тут такое случается, это ум- просто уму непостижимо. Мне до сих пор не верится просто, что такое случилось. Вообще, это человек, который с душой шел воевать за нашу страну.
У цивільному житті, до того як приєднався до лав сімнадцятої танкової бригади, військовий працював газорізальником на місцевому промгіганті. Колеги та знайомі ледь не в один голос кажуть, Іван завжди був відповідальним, справжнім професіоналом своєї справи, гарним напарником, на якого завжди можна було покластися. Останні десять років полеглий боєць прожив на другому східному. За цей час встиг докласти руку до благоустрою району. Чоловік – один з тих, хто відбудовував парк щастя та тамтешні дитячі майданчики.
Помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний.
До лав Збройних сил України Іван вступив ще на початку війни, двадцять восьмого лютого. Побратими згадують, допомагав усім, чим міг, та був справжнім патріотом.
Знал как очень хорошего, отзывчивого, доброго человека. Всегда приходил на помощь. Неважно, в каком ты месте находишься и когда ты ему позвонил, всегда он приходил на помощь, бросал все свои дела. Он был хороший как друг, как товарищ. Как воин, знаю, тоже много чего сделал. Он просто, ну, лучший из нас. Жаль, что они нас оставляют.
Проститися з Іваном Кривоносовим прийшли десятки людей. В скорботі залишилася дружина, доньки та батьки, які сьогодні живуть на Луганщині, де точаться запеклі бої з ворогом. Місце свого останнього спочинку полеглий воїн знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища поруч з іншими загиблими воїнами. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.